Так, я велике дякую Івану Мороко, те, що він сьогодні погодився, щоб я в нього взяв інтерв'ю. І саме головне, те, що для мене Іван це таке, ну трохи, <laughs> він займається футболом, і для мене це авторитет. Авторитет по футболу. І можна задавати перше питання?
Так, можна.
Чи подобається вам життя в школі?
Так, мені подобається життя в школі.
Що найбільше подобається?
Мені саме більше подобається сидіти зі своїм другом за партою.
Що б ви хотіли змінити у шкільному житті?
Мені в шкільному житті все подобається, я нічого не хочу міняти.
З яким настроєм ви найчастіше йдете до школи?
Дивлячись, який розклад уроків на сьогодні.
Чи є у нашому закладі вчителі, які гідні високої поваги?
Так, є, таких дуже багато.
Я. Кажи.
Я не буду озвучувати, тому що всі вчителя хороші.
Ну, для мене самі гарні вчителя це вчитель 4 класу Аліна Іванівна. Вона дуже гарно преподає англійську мову, та і ще гарний вчитель Володимир Дмитрович. Але найбільше в мене велике сердечко всім нашим вчителям Маковищанської гімназії. Які ноу-хау ви пропонуєте запровадити в школі?
Можна ще раз прочитати?
Які ноу-хау ви пропонуєте запровадити в школі? Це типу, які завдання чи щось у школі? Які хочеш?
А
Це не всі питання, я ще буду імпровізувати.
Я не знаю, яке можна придумати. Все вже придумали.
Четвертий клас, де ваш вчитель? Нема вчителя четвертого класу тут? Нема? Ладно. Так, наступне питання. Яке ваше хобі?
Моє хобі — це футбол.
Я так і знала. Наступне питання. Як поводиться Володимир Дмитрович, якщо у вас у класі у кожного є друга половинка?
У нас немає в класі другої половинки. Да, ми всі цілі.
Зрозуміло. І так, як реагує Володимир Дмитрович, коли ви запізнюєтесь на урок або не готові до уроку?
Коли запізнююсь, спокійно, а коли не готовий до уроку, він скаже, щоб на наступний урок все було готово.
Зрозуміло. А тепер, чесно, Володимир Дмитрович гідний високої поваги. Я думаю, він дуже високий. І наступне питання. Дивись, Іван, коли ти почав займатися футболом, як на тебе відреагували, ну, твої друзі, які займаються футболом раніше, ніж ти, коли, наприклад, ти нічого не вмів, а вони вміли? О, Аліна Іванівна! Ви прийшли! Але я вам тільки що дякую, ладно, до побачення.
Та нічого, нове інтерв'ю, Аліна Іванівна.
Ну,
Ваня, почекай, Аліна Іванівна.
Відповідай.
У мене не було таких друзів.
Не було. Дивись. Пані. Дивись, от коли, наприклад, ти прийшов до нас в Маковищанську гімназію, як тебе зустрів твій перший вчитель?
Дуже добре.
Так. На цьому наше інтерв'ю закінчено. А, питання. У кого є питання, задавайте.
Скільки тобі років?
Мені 13 років.
У кого є ще запитання? О, Серега, давай.
Як давно ти займаєшся футболом? Може, комусь інтересно.
Я займаюсь 3 роки.
Як тебе запросили на інтерв'ю?
Спонтанно підійшов до мене, сказав якийсь контракт підписати і все.
Який контракт? Я тобі в укритті підійшов, сказав, ти хочеш?
Ну, я спішив додому, він каже: "Ти підеш на інтерв'ю?" Я навіть не знав, що за інтерв'ю. Він каже: "Да". Я кажу: "Да", і все.
Ну, все. І так, всім дякую.